Вітаю всіх на своєму каналі Сільська Шахерезада. Дощ іде, а ми скирдуємо. Скільки я вчора не співала пісню, я тучі розведу руками. Нічого я не розвела. Привезли мені вчора сіно чотириста тюків. Встигла половину занести, половина накрила. Хтось скаже, чого ж ти влітку не покупала? А ви знаєте, скільки мені треба сіна? тисяча двісті тюків на рік. Так що, а мої всі сарайчики, сіновалчики вміщають тільки шістсот. Не стала я чекати, коли після Нового году спорожню хоча б декілька частину своїх сарайчиків. І ще знаєте, що злякало? Як зайдеш в ці новини, то бензин подорожчає, то дізель подорожчає, да і невтішні прогнози по мобілізації. У нас же зараз в селі нікого не залишилось. Якщо влітку мені допомагали хлопці, молоді хлопці, років п'ятнадцять-шістнадцять, зараз вони на навчанні, пороз'їжджались по інших містах. Пенсіонери, та пенсіонери самі єлі ноги передвигають. І вдома справи свої, так що хто-то буде допомагати <clears throat> робити якусь іншу справу. Так що отак, на тачечку декілька тюків і мелкою рисцою, і го-го-го-го-го-го-го. <laughs> Не треба ні бензину, ні покришок, нічого, тільки свої ноги. Одне здоров'я, один позитив. У нас сіно подорожчало. Ну це ж звичайно, воно ж всіда так. Влітку було вісімдесят тук. Беру, до речі, у тих самих поставщиків, що і влітку. Чернігівщина. Велике дякую. Ви знаєте, коли я позвонила на початку жовтня і сказала, що мені треба сіно, вони сказали, ну, сіно є, але ціна буде така. дев'яносто п'ять за тюк. Я подумала, хм, навіщо мені брати у них? Вернусь-ка я до старих своїх поставщиків. У них в прошлому році було сіно дев'яносто, ну, правда, за привоз треба було платити дві п'ятсот. Але вони заїжджали у двір, у них була маленька машина, і вони ж мені самі розгружали. Тобто не було ніякої мороки. Ну, це я так думала. А коли я їм подзвонила і спитала, скільки в них сіно, а сіно в них уже сто двадцять і привоз майже три. То я тишком-мишком знову набрала телефон своїх хлопців і сказала, ладно, я згодна, везіть. Ну, а що робить? У нас жовтень якийсь випав дощ за дощем, дощ, дощ за дощем. Ой, вчора я також узнала, скільки буде у нас стоїть макуха. Знаєте, цілий день в голові крутилась пісня.
<laughs> Нас не догонят, нас не догонят. Сказали ціни на <clears throat> корма і стрімко рванули вперед. Любі друзі, напишіть ви в коментарях, скільки коштує ваша молочна продукція в ваших регіонах. У мене на Київщині, ви знаєте, вона не дуже змінилась від весни цього року. Сир і сметана зняті коштують сто вісімдесят гривень кілограм. Ну, трошки масло піднялось, п'ятсот п'ятдесят. Про шістсот ніхто не хоче слухати. А, правда, молочко сорок гривень. Але, але люди торгуються. Що можна сказати? Ось такі у нас ціни. Що буде після Нового року? А хто його знає, що буде після Нового року? Ось тому я, незважаючи на дощ, незважаючи, що одна, дай Боже мені помощі, сили і здоров'я моїм рукам і ногам, приступаю до праці. Трошки сіно, звичайно, підмокло, бо дощі у нас. Але нічого, сухеньке зараз знову занесу в сарайчик, а це хай вітерком трошечки продуває і буде зразу згодовувати. Ну що, балакать це гарно, але треба приступати до роботи. Ну що, любі мої друзі, бажаю, щоб у вас сіна хватило, ще й залишилось. Сіна багато не буває. До побачення, мої любі друзі!